Практична робота номер 1. Створення растрового графічного зображення з використанням основних інструментів графічного редактора Paint. Завдання друге. Для побудови запропонованої фігури використовуємо інструмент лінія. Для того, щоб побудувати пряму лінію, затискаємо клавішу Shift. Виділяємо отриманий фрагмент. Утворюємо його копію. Обов'язково встановлюємо прозорий фон і відображаємо зліва направо отриману копію. Суміщаємо фігури, щоб отримати симетричний фрагмент. Копіюємо отриманий фрагмент. Відображаємо його згори донизу. Також суміщаємо пропорційно. Зберігаємо отриманий малюнок у форматі JPEG з назвою.